Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Усім привіт, це YouTube ресурс «Футбол24» і традиційно зранку в понеділок ми описуємо матчі англійської прем'єр-ліги, в яких брали участь українські легіонери, а можливо і не брали, як це трапилося із Олександром Зінченком, але сильно переживали на трибунах. Олександру довелося пропускати матч проти Вестхема, українець отримав травму паху, а Арсенал практично продублював минулий поєдинок проти Ліверпуля, на старті матчу забивши два голи суперникам у лондонському дербі, а потім два пропустили. Звісно, тиск точно не був настільки потужний, як на Енфілді, але якщо в випадку з Ліверпулем це швидше вони втратили, здобули точніше одне очко, то в випадку із Вестхемом точно втратили 2 бали. І ось що сказав Мікель Артета після матчу, практично продублювавши свою післяматчеву прес-конференцію, коли здобули одне очко проти Ліверпуля на Енфілді.
Для початку нам потрібно глянути у дзеркало.
First of all, that we have to look in the mirror. We cannot, as a team, accept that after 2-0 we stop playing the way we have to play, and we start to do all the things that we never train or talk.
Ми не можемо після рахунку 2-0 просто зупинятися грати. Нам необхідно підтримувати таку інтенсивність увесь матч. І коли ти маєш можливість убивати, треба бути кілером, особливо у цій лізі.
And when a team is there for the taking, you have to kill it, especially in this league, because they have always resources and options to get back in the game and put you in trouble.
Команди тут завжди мають ресурси, щоб відігратися і створити проблеми.
Арсенал продовжує лідирувати у турнірці АПЛ. Відрив від Манчестер Сіті на даний момент 4 бали. Щоправда, в містян гра у запасі і набагато-набагато легший календар, ніж в Арсенала. І статистичний портал Опта, до речі, підрахував, що станом на п'ятницю шанси на те, аби лондонці стали чемпіонами, розцінювалися як 46,9%, а в Ман Сіті більш 53% ймовірність перемоги була. А от після чергового туру ситуація змінилася точно не на користь Зінченка і компанії. Ймовірність перемоги у цьому сезоні Арсенала трохи більше 34%. Ось така от у нас ситуація у тайтл-рейсі в англійській прем'єр-лізі. У нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І відсутність, як ти думаєш, Зінченка дуже сильно вплинула на гру Арсенала у лондонському дербі, а також на підсумковий результат?
Ну, насправді я не думаю, що дуже впливала відсутність Зінченка на результат, особливо і на гру, і особливо коли в перші 10 хвилин команда двічі забила, там його конкурент по лівому фланзі Кіран Тірні віддав перед асист, таки улюблена результативна дія Зінченка, в принципі, в Арсеналі. Частіше якісь перед-перед ключові передачі віддає, ніж результативні дії. Але те, що далі відбулося, ну там, в принципі, просто посипалася якось вся команда. Вони мали дуже високий відсоток володіння м'яча, але при тому майже не били по воротах, а кожна така перехідна атака, контратака Вестхема і особливо ці стандарти, давня проблема Арсенала, яка так і не вирішилася. А з чим вона могла, в принципі, вирішитися, якщо так дивимось розмін травмований Саліба і резервний такий глухий резервіст Холдінг, то, в принципі, француз на другому поверсі якось все одно трошки надійніше виглядає.
І тому тут Вестхема була ключова ставка на його улюблені цим верхові передачі, стандарти, а Арсенал дуже панікував в кожній подібній ситуації. І, відповідно, <clears throat> було більше контролю в команди Артети, але було більше ударних дій від молотів, і вони отак молотили, молотили методично, аж до того, поки просто Арсенал сам собі не привіз цю помилку, Партей погано прийняв пас Тірні, і під таким класним орієнтованим гравець на гравця пресингом Вестхема Арсенал посипався. Там вже довелося гасити пожежу Габріелу, збиваючи суперника. Ну, на жаль, Арсенал не зміг так і, в принципі, повернутися в гру, тому що після 10-ї хвилини, там до кінця першого тайму, у них там буквально один удар, один момент. Потім в другій половині знову трошки тільки почали прибирати гру до своїх ніг і рук, як Артета зробив абсолютно якусь незрозумілу заміну, знявши з Жезуса, одного з найкращих у підготовці атак і, в принципі, дуже непоганого реалізатора, тому що він в цьому матчі отримав один момент, один удар і гол. І він і в моменті, коли Едгар забивав, він теж був в такій позиції, де він міг просто коти йому на порожні ворота, він дубль ідентичних голів би мав. Так само це 4 забитих м'ячів в трьох матчах в старті після відновлення від травми в АПЛ від бразилець дуже-дуже непогано виглядає. Чому Артета його знімає? Це не претензія до Тросара, типу Тросар старається, від нього дуже якісна була гра на те, що партнери забивали, в нього 7 асистів і дуже-дуже непоганий такий стрибок він давав атаці команди, але не вистачало ж завершувача. І потім там вже ця заміна Нкеті, яка теж не дуже зрозуміла, тому що Едегора зняв Артета перед штрафним, перед стандартом, де Мартін, в принципі, хороші паси такі віддає. І він взагалі визнаний АПЛ і фанатами Арсенала найкращим у цьому поєдинку. І чомусь Артета просто якісь такі заміни, ну, не дуже продумані, дуже такі азартні ставки він зробив, і це все не зіграло. А Вест Гем навпаки на куражі, особливо там куражі після пенальті, ну, він просто знущався над Арсеналом і був набагато ближчий до перемоги, в принципі. Тому що після того, як зняли Жезуса, там якісь три не дуже небезпечні моменти з ударами, а у Вестхема навпаки вони собі продовжували методично розривати на контратаках, і це дуже, дуже сумно виглядало з боку фанатів Арсенала, безнадійно, я би сказав.
Якщо ми вже перейшли на особистості, то авторитетний портал Goal.com, описуючи гру основного конкурента Зінченка, шотландця Кірана Тірні, написав наступне: «Солідно замінив українця, краще оборонявся, ніж грав уперед». Ну, в принципі, очікувана гра від конкурента Саші. Але скажи мені, будь ласка, чи впорався він з завданням? Бо в забитому другому голі, коли Боумен втікав, не зрозуміло, чим займався Кірон Тірні, який просто не встиг накрити свого гравця.
Так, ну Тірні, наскільки я зрозумів, він просто виходив, ловлячи суперників в офсайду пастку, так само виходив Габріел. І, в принципі, він за основним центральним захисником, за вожаком оборони виходив, все він в цьому плані правильно робив, тільки що забули сказати Холдінгу і Вайту, що ми виходимо. Ну, тобто, і ще, якщо Холдінг, то ще ладно, там все-таки це резервний гравець, який може трошки ще не відчуває цю офсайдну лінію, як витримувати. Але Бен Вайт, який, в принципі, класно, знову якісно відіграв на атаку, віддав асист, ну, то в обороні він деколи губиться, і знову він просто, ну, не відчув цей момент. Ну, але, в принципі, так, Тірні, до речі, в такий момент, що він дуже непогано проявив себе в боротьбі, але жахливо в повітряних єдиноборствах 0 з 3 він виграв. А при тому, що Зінченко з його маленьким ростом, ну, відносно там навіть Тірні, того ж він менший за шотландця, по суті, він там, ну, постійно так під 90% може вигравати повітряних єдиноборств, там 3 з 4, 4 з 5, 2 з 3. А тут просто все Тірні провалив в матчі проти команди, яка якраз робить ставку на ці повітряні дуелі. Тому тут, трошки не вистачало, ну і мені не вистачило якості в фінальній третині, тому що, в принципі, ну, перед асистом він там віддав на Мартінеллі, створив йому зону для того, щоб він зручно так <clears throat> в комфортних умовах навісив на Едегора. Але ці простріли його тільки один вдалий, ці його довгі паси закидання, тільки один прийшов з семи. Тобто тут якості не вистачило, Тірні більш такий класичний захисник, який забігає по ширині, з флангу прострілює, але це все не проходило, <laughs> тому що, в принципі, тут, можливо, якраз десь не вистачило тоншої гри Зінченка, адже гравці Вестхема, ну, що на другому поверсі перекривати ці простріли навіси, в них проблем не складає, і їм важче якраз з тонкою грою, з тонкими налаштуваннями. І от коли Арсенал розігрував тонко, через Жезуса, через Мартінеллі, Едегор, навіть той ж Тірні, Вайт непогано підключалися в центральні зони, там, чи в штрафний вривалися, то тоді щось працювало. А коли ці банальні така старий добрий британський стиль, який більш такий притаманний Тірні, ніж тонка гра Зінченко в пас, то тут, звичайно, не вистачало і Арсенал десь не добрав.
Тобто ти хочеш сказати, що Тірні у другому голі Вестхема не винен, не покладати на нього провину?
Я би не дуже так покладав максимально. З одного боку, це от кричить, що він за спину пустив, але з іншого боку, він тож біг не просто так вперед, він як безголовий якийсь, він Арсенал часто виходить, вловлюючи суперників в офсайд, висока в тих лінія оборони. Тобто все по класиці, все по заповітах Артета він діяв. І тут теж більше все-таки питання до Холдінга і Вайта, чому вони не вийшли, тому що, ну, реально четверо гравців Вестхема, там не тільки Бовен був відкритий, там по всій лінії відкривалися футболісти Вестхема. Тобто це очевидно, що не футболісти Арсенала вирішили раптово саботувати, вони виходили в офсайд.
Окей. Як ти думаєш, тест на витривалість title race, схоже, Арсенал уже не пройшов. І я думаю, що <laughs> очікувано, що якесь диво може врятувати. І питання щодо лідерів команди. То Одегор провалює один із поєдинків. Тепер от Парті дійсно провели поєдинок, у нього одна з найгірших оцінок, якщо не найгірша, зважаючи на статистичні портали. І він автор привозу першого м'яча, коли довелося Габріелю рятувати ситуацію, і він створив пенальті. В чому проблема от лідерів Арсенала?
Так, і тут в Партея ще проблема така була, що він не дуже якісно зупиняв атаки, тобто ці перехідні фази дуже добре працювали Вестхема, контратаки, їм вистачало 20 з лишком відсотків володіння м'ячем для того, щоб набити більше торкань в штрафному, ніж в Арсенала. От в першому таймі особливо це було помітно. І не працювала якесь читання гра, не працювала фізичність, тому що його просто розривали пасами довгими, не короткі розіграші, а якось там довші закидання за спини на фланг, там Бовен, Бенрама відкривали в широких позиціях, Антоніо, і, в принципі, просто відігравали Ганця. Ну, а прийом, поганий прийом, тут вже та індивідуальна ще помилка така сталася. Я би, в принципі, по цьому матчу, можливо, навіть більше, ніж Партія, в принципі, Артета міг би ще на десь і в перерві міняти Ганця, тому що було видно, що не працює його сильні якості в цій грі, і треба було якось більше заспокоїти гру, треба було перейти на контроль, для того, що там Жезус, Мартінеллі і Сака себе проявляли краще в межах штрафного, щоб доходити до того штрафного, щоб притримати м'яч, напевно, вартувало швидше випустити Жоржиньо, а не вже реагуючи по ситуації, що ми втрачаємо перевагу і 2-2 і так далі. Я думаю, ну, невже Артета все-таки сподівався, що будуть, як матчі з Ліверпулем, до останніх хвилин тримати перевагу, і потім вже будуть в штрафний глибше сідати, і там десь Партей буде вже корисніший. Трошки на такий був наївний неправильний розрахунок. Але я ще, в принципі, виділив би проблему Сака в цій грі, і загалом з поверненням Жезуса він <clears throat> багато в чому втратив в гостроті, якось навіть впевненості. Жезус якось більше надає перевагу обігруватися на лівому фланзі з своїм тезкою Мартінеллі, і це якісно впливає на показники Мартінеллі, на Жезуса, а от на Сака як то менше грають, і він, в принципі, вже й сам трошки губиться. Ніби все правильно робить, ніби все по-старому, але немає ефективності в цих діях, і навіть от в пенальті він не забив, що свідчить про якийсь такий певний ментальний спад в його грі, і десь, можливо, йому не менш комфортно з Жезусом грати, ніж з Тросаром. Можливо, на це була ставка Артети в тій заміні на 64-й хвилині, щоб через вихід Тросара, через більш тонку зміни позиції і так далі, а себе краще проявляв вже Сака і десь його вивести на кращі позиції, на позиції для удару чи передачі. Але це не спрацювало, тому що якось Букайо в останніх поєдинках він розчинився із Ліверпулем, його майже не було помітно. І в матчі з Вестхемом далекий від свого найвищого рівня. І тут теж є проблема, яку потрібно, в принципі, вирішувати, тому що ну, ми знаємо, що, в принципі, правий вінгер Арсенала набагато, набагато краще може діяти.
Ну та, от бач, португальсько-бразильська хімія набагато краща, ніж бельгійсько-англійська, якщо вони англійською спілкуються. Йдеться про пару Сака Тросард і про пару першу це Жезус і Мартінеллі, бразильську. Безмежно вдячний тобі, Тарасе, за те, що знайшов можливість час обговорити поєдинок лондонське дербі між Вестхемом та Арсеналом. І Арсенал уже другий матч поспіль не може здобути максимальну кількість очок, а проте продовжують перебувати на верхівці турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів. І не забувайте донейтити на Збройні Сили України. QR-код, відповідно, ось тут знаходиться.